Ну а зараз я пропоную поглянути, чим цей день, четверте лютого, відзначився в історії.
четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві війська У Ен Ер повністю придушили січневе повстання більшовиків, що спалахнуло в столиці ще двадцять дев'ятого січня. Червоногвардійці і пролетарі міста виступили проти Центральної Ради після прийняття Народним секретаріатом України в Харкові рішення про початок наступу частин Червоної армії на Київ. Повстанці вирішили здійснити збройне повалення влади в столиці ще до підходу військ більшовиків. В кожен район міста був призначений свій організатор. Головним місцем координації повстання став завод «Арсенал». Вже другого лютого більшовики захопили контроль над станцією Київ-Печерський і деякими центральними вулицями міста. Запеклі бої за головні об'єкти міста тривали тиждень. Проте вночі четвертого лютого загони на чолі з Симоном Петлюрою штурмом взяли Арсенал. Січневе повстання було придушене. Незважаючи на це, воно досягло своєї мети. Київські робітники перетягнули на себе армію У Ен Ер, не давши тим самим їй можливість затримати російські червоногвардійські загони, які підходили до міста. Того ж дня більшовики на чолі з полковником Муравйовим зайняли Дарницю і головні мости Києва через Дніпро. восьмого лютого вони цілковито оволоділи столицею України. четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Лівадійському палаці розпочалася Ялтинська конференція лідерів Ес Ер Ес Ер, Великобританії і С Ш А. Всього в цій конференції, яка тривала до одинадцятого лютого, взяли участь сімсот делегацій союзних держав. Насамперед, вони прийняли рішення про післявоєнний поділ Німеччини на три окупаційні зони. Крім того, було вирішено питання розмірів репарацій Німеччини постраждалим країнам. Так, як Радянський Союз мав отримати десять мільйонів доларів, делегати вирішили створити постійну раду міністрів закордонних справ Ес Ер Ес Ер, С Ш А і Великобританії. Крім того, було прийнято рішення скликати в Сан-Франциско міжнародну конференцію для створення О О Н, членами-засновниками якої стали також Україна і Білорусь. А прийнята декларація про звільнену Європу передбачала можливість надання допомоги зруйнованій Європі. Саме завдяки цьому документу після війни Ес Ер Ес Ер зміг встановити контроль над Східною Європою. В результаті рішення, прийняте під час Ялтинської конференції, на багато років вперед визначили устрій і розвиток всієї післявоєнної Європи. четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року народився відомий радянський та російський актор театру і кіно, телеведучий Ігор Володимирович Кваша. Закінчивши школу, пішов вчитися на актора, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він закінчив школу студію МХАТ і два роки грав на її сцені. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він переходить на роботу в театр «Современник», де актор і працював усе своє життя. Кваша був одним із лідерів театру, грав у багатьох виставах «Вишневий сад», «Біси», «Титул», «Важкі люди» та інші. Він пробував свої сили і як режисер. На його рахунку постановки «Турбіних», «Кіт домашній середньої пухнастості», «Балалайкін і компанія» та багато інших. Широкому загалу Ігор Кваша відомий своїми ролями у кіно, де дебютував тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у фільмі «У важку годину», а першою великою його роботою стала роль Карла Маркса в картині «Рік як життя».
Також його голос лунає з вуст персонажів багатьох мультфільмів. Упродовж багатьох років Ігор Володимирович був беззмінним ведучим телепередачі російського першого каналу «Жди меня». Кваша є автором автобіографічної книги «Точка повернення», народний артист Р Р Ф С Р, лауреат Російської національної акторської премії імені Андрія Миронова «Фігаро». Кваша нагороджений орденами за заслуги перед вітчизною третього ступеня та дружби. Ігор Володимирович помер тридцятого серпня дві тисячі дванадцятого року в Москві на вісімдесятому році життя.